Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття розвиток мовлення за аплікацією. І для початку ми відправляємося в казковий зимовий ліс.
Нас на галявинку до ялиноньки. Як тут гарно! Подивіться, які дерева зеленіють на білому снігу. Вірно, це сосна та ялинка. Молодці! Такий ліс, дітки, можна назвати сосновим та ялиновим або хвойним. Давайте з вами повторимо. Сосновим, ялиновим або хвойним. А далі які ростуть дерева? Вірно, берези. Ліс, де ростуть тільки берези, називають березовим. Отже, це березовий ліс. Давайте з вами повторимо. Березовий ліс. А які дерева ростуть у ярочку? У ярочку ростуть верби. Той ліс, у якому ростуть одні верби, називається вербовий. Дітки, давайте з вами повторимо. Вербовий ліс. Зверніть увагу, які різні дерева ростуть. І тополі, і клени з широкою кроною, і поміж ними яскраво червоніє на білому снігу горобина. А далі зарощі кущі ліщини. Різні дерева тут змішалися, тому такий ліс називається змішаний. Отже, це змішаний ліс. Давайте з вами повторимо. Змішаний ліс. А тепер порівняємо дерева, які ростуть у хвойному лісі, з іншими деревами. Чим вони відрізняються? Хвойні дерева зелені, а інші стоять без листя.
Діти, ми з вами тільки що познайомилися з деревами, які є в лісі, як називається ліс, якщо там ростуть хвойні дерева або листяні. А зараз ми зробимо аплікацію одного із таких засніжених дерев. Діти, для роботи вам потрібно ножиці, щоб зробити заготовочки дерев, ялиночок і деревця без листячко, клей, вата, серветочка, клійоночка і голубого або блакитного кольору папір. Для початку приготуємо наші ручки. Поставили ручки, зробимо пальчикову гімнастику. Вітер дерево гойдає, гойда, гойда, гілочки дерев згинає, гойда, гойдо, стовбури товстенькі, гілочки тоненькі.
Починаємо нашу роботу з наклеювання дерев. Беремо дерево, намащуємо його клеєм і приклеїмо на наш аркуш паперу. Так, приклеїли дерева ми всі. Тепер беремо вату, відщіпуємо шматочки і наклеїмо на дерева. Для цього вам треба клеєм намастити біля гілочок місце і шматочками так приклеїмо сніжок із вати. Ось таке у нас виходить засніжене дерево. Ось такі дерева засніжені вийшли у мене. А які дерева у вас вийдуть, ми будемо чекати ваших робіт. До зустрічі!